Солодкі новорічні свята маленьким вінничанам забезпечені. Перші фури із солодощами виїхали сьогодні із нашої кондитерської фабрики. Супроводжують їх помічники Святого Миколая. Більше 40 тисяч подарунків. Таку акцію вже кілька років поспіль проводять міська влада спільно із благодійним фондом Петра Порошенка. Першими солодощі отримали учні 30-ї вінницької школи. Більше на цю тему дивіться у наступному сюжеті.
Свято розпочалось з виступу дитячого колективу «Джерельце». Голова фонду Порошенка Олексій Порошенко привітав усіх присутніх.
Я дуже радий, що за всіми нашими подіями, які зараз відбуваються в державі, що про дітей і про майбутнє такі веселі свята ніхто не забуває.
Хочу сказати, що саме дизайн в цьому році, враховуючи, що 650 років ми святкували першої письмової згадки міста Вінниці, то досить такий цікавий дизайн безпосередньо упаковки з тематикою міста Вінниці. І якщо ви звернули увагу, там є такі смайлики. Це якраз той наш девіз, коли ми приймали програму стратегічного розвитку міста Вінниці, що місто Вінниця ми прагнемо, щоб було містом усміхнених, доброзичливих людей.
Нарешті дітлахи дочекались солодких подарунків.
Пам'ятали те, що нам роздавали подарунки.
По завершенню урочистостей усі присутні на святковому дійстві проводили фури, які повезли дітям подарунки. Марія Бомбело, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».